Золото вперше в історії пробило позначку п'ять тисяч доларів за унцію. Це вже не дивний сплеск на один день, а рух, який ринок пояснює страхом. Геополітична напруга, нерви через бюджетні витрати в розвинених країнах, слабший долар, куди ж без нього, і масові покупки з боку інвесторів та центральних банків. Хочеться зрозуміти, це нова нормальність чи перегрів? Що саме штовхає ціну, яких гойдалок чекати далі і в яку ціну буде коштувати золото найближчими місяцями? Сергій Фурса, інвестиційний банкір, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Сергію, ось ці п'ять тисяч доларів за унцію, наскільки це зараз нова норма вже?
Ну, дивіться, питання ж не п'ять тисяч, питання про динаміку і золота, і срібла останній рік. Якщо ми про золото говоримо, а срібло, то десь останні кілька місяців, давайте так. Це, напевно, нова нормальність і питання темпів зростання дійсно говорить про те, що хоч фондові ринки перебувають на історичних максимумах, але той хаос, який Дональд Трамп вносить, він все ж таки нервує людей, дуже сильно нервує. І за останній рік ми побачили послаблення долара, посилення швейцарського франку. Це валюта притулок, да, якщо можна так сказати, куди люди тікають, коли стає невизначеність і стає страшно. А зараз на ринках страшно, але страшно в цьому зізнатися, бо історичні ж максимуми. І люди інвестують кудись на кшталт золота і срібла, плюс насправді до... оця динаміка доєднала і спекулятивний елемент. Зараз парадоксально, але всі, хто раніше займався спекуляцією на біткоїні, зараз навіть покинули біткоін і пішли займатися спекуляцією на сріблі. Бо воно ж зростає, да, це щось таке цікаве і так далі. Тому тут є фундаментальна складова, це невизначеність, яку Дональд Трамп привіз, і є спекулятивна складова, бо дуже багато дурних грошей зараз в світовій економіці, дуже багато. І вони призводять до таких, в тому числі, перекосів.
Ось цей історичний максимум і ця тенденція, вона збережеться у дві тисячі двадцять шостому році? Будемо і надалі це спостерігати. Ви як інвестиційний банкір розкажіть нам, будь ласка.
Я, як інвестиційний банкір, не маю жодного уявлення, тому не скажу. Дивіться, у нас є щось, що дуже суттєво виросло за останній рік, і де є і фундаментальна, і спекулятивна складова. Передбачити, як воно буде вести себе далі, зараз дуже-дуже важко. Тому я, особливо коли ми сидимо в Києві, да, і щось там розглагольствуємо про світові ринки. Тому ми можемо констатувати, чому це сталося, але давати зараз якісь довгострокові прогнози дуже-дуже важко. І знову ж таки, тому що є хаос імені Дональда Трампа, І, в принципі, всі ринки, особливо американські фондові ринки, та, в принципі, всі перегріті. І ті бульбашки, які там надулися, є найбільшими бульбашками за всю історію. От взагалі за всю. Е, і рано чи пізно воно все лусне. І буде дуже-дуже голосно падати. І буде дуже-дуже-дуже боляче. Просто це може статися за місяць, а може за півтора року. І передбачити це так само неможливо. Тому зараз, е, знову ж таки, я б не брав на себе жодні прогнози, що відбувається на цьому ринку.
А от золото зараз скуповують. Це кажуть, що страховка. Страховка від чого, пане Сергію? Про що йде мова взагалі, коли ми говоримо про те, що от долар слабшає, біткоін, там незрозуміло, що буде, Трамп кожен день виходить і від того, дивлячись від того, який в нього настрій, робить все нові і нові якісь заяви, які інколи дуже реагує, на які реагує зовнішній ринок, і зовнішні ринки, в тому числі і фінансові, і так далі, і так далі, і так далі. А от золото – це страховка. Нічого не зробиться, хай лежить. Страховка від чого? Що страхує?
Від, від того, що ви тільки що перелічили, ви самі все сказали. Є шалений рівень невизначеності, є хаос і є супердорогі фондові ринки, які можуть вибухнути і впасти там в три рази або в чотири рази. Е, що відбувається зазвичай? Зазвичай під час криз люди біжуть в долар. Насправді ховаються в долар, в американський борг. Але зараз такого варіанту у людей немає, бо там їх чекає Дональд Трамп. І туди так само бігти стрьомно. В результаті ми бачимо укріплення швейцарського франка, суттєво, там падіння долара відносно євро, але ще більш вражаюче саме укріплення франка. І золото, і срібло. Плюс, знову ж таки, спекулятивна складова, тому що ці бульбашки, які надули, вони ж надулися в тому числі на спекулятивних грошах. І цих грошей поки що дуже багато. І тому важко щось говорити. Тобто фундаментально ми розуміємо з вами причину, чому золото і срібло зростає. Але яка там ще спекулятивна складова? Да, там є переляк людей від Трампа і компанії, і є зміна політики центральних банків. Ми зараз бачимо найменший рівень долара в резервах центральних банків, там, я не знаю за скільки десятиліть. Це частково переходить і в, в золото так само. Тому все це є, але є спекулятивна складова. І як себе поведуть ті спекулянти, якщо щось піде не так? От вчора був момент, коли ринок там різко впав, дуже різко впав, там срібло перш за все. Тому що спекулятивна складова. Коли вона є, це робить все непередбачуваним і дуже важко прогнозованим.
А банки скуповують зараз золото, пане Сергію?
Я не маю жодного уявлення, скупають банки золото чи ні.
А буде така тенденція, якщо буде дорожчати золото?
Я не знаю, це залежить від політики кожного банку. Але, знову ж таки, ми говоримо про центральні банки, да, там Центральний банк Китаю, який більше купує золото, але одна справа центральні банки, які, е, у яких часто є політична мотивація. Там у Китаї показати кузькину мать американцям, да, наприклад. А коли ми говоримо про приватні банки, які думають про прибуток, чи торгують вони золотом? Звісно, торгують. А що там у них з позиціями, чи збільшують вони, чи активно купують, я не знаю.
Ось ці бульбашки, про які ви говорили. Ви говорите про те, що не можете спрогнозувати, і прогноз тут взагалі неможливо дати, коли вона може лопнути. Від чого це буде залежати?
Від якоїсь непередбачуваної обставини. Це зазвичай, ну, непередбачувана заява Трампа, це вже передбачувано.
Заяви Трампа чергової?
Щось, що кардинально змінить і всі розвернуться. Це зазвичай називається чорним лебедем на ринку. Коли просто якщо ми щось очікуємо, то це вже не може стати причиною радикальної зміни настрою, бо воно в ціні, ми очікуємо цього. Але щось може статися, і що це може стати? Це може бути там боргова криза в Японії. Може, може. Там зараз дуже важка ситуація. Може якась політична проблема в Штатах, може якесь рішення Трампа. От Гренландія могла б бути, але він відступив. Да, саме тому, що фінансові ринки сказали йому де-факто відступити, коли облігації американські почали падати, і дохідність по тридцятилітнім облігаціям знов наблизилась до п'яти відсотків, а це така дуже важлива точка. Може це знов стати на ринок нерухомості в Штатах? Може, там зараз великі проблеми через те, що покупців чомусь різко, ну чомусь дорого. Да? Зараз, в принципі, в Штатах affordability crisis, да, так званий, тобто в них дуже впав рівень життя. Ціни продовжують зростати, і для американців це вже стає проблема. На ринку нерухомості, який дуже важливий, ці проблеми ярко виражені зараз. Це може стати, може, а може ще щось. Да? І знову ж таки, в Києві ми це точно не побачимо. Але десь накопичується цей критичний вал проблем, який в певний момент часу вистрілить. І так завжди буває, особливо коли в нас дуже довге економічне зростання. Бо в нас насправді економічне зростання, ми не рахуємо той період ковіду, який завалили баблом. З дев'ятого року це дуже довгий цикл. За цей час дуже багато скелетів в шафах накопичилось. І поки все добре, всі ці помилки, які робилися, прощалися. Бо завжди можна взяти гроші, додаткові гроші, ще щось. Але ці проблеми десь там є. Що спричинить вибух? Знову ж таки, не знаю і ніхто не знає.
А з доларом що буде, якщо буде ось цей вибух, про який ви кажете?
А от зазвичай, зазвичай в такі моменти долар укріплюється.
Але зараз, ну, бо долар – це тиха гавань. Да? Якщо криза, куди бігти в найнадійніший актив? Побігли в трежеріс, в американські казначейські зобов'язання. В доларовий еквівалент долар завжди посилюється. Але цього разу не факт. Да? Тому що проблема може бути в самому доларі, проблема може бути в, самому, в самих Сполучених Штатах. Причому проблема не так, от в дві тисячі восьмому році долар укріпився, коли була криза, бо це була криза там в економіці Штатів, але там не було кризи довіри до самих Штатів. А зараз може бути, і зараз ми бачимо ознаки кризи довіри до Сполучених Штатів як до держави. Да? І це означає, що не факт, що в такий момент ви будете бігти в боргові зобов'язання самих Сполучених Штатів. А з іншого боку, а куди бігти невідомо. Да? Тому що чим добре це, цей елемент там, боргів США? Це найбільший басейн у світі. Там дуже багато місця, туди всі можуть поміститися. В інші місця, в які ми можемо бігти, вони всі маленькі, відносно маленькі. Вони тільки бажаючих заховатися можуть не вмістити. Тому у мене зараз немає відповіді, насправді, що буде з доларом в цей момент. Тому що поки ми бачимо тиск на долар. Тиск на долар вже рік іде через політику Трампа. Чи може це продовжуватися? Да, безумовно. Сьогодні вже долар майже один, ну, один дев'ятнадцять вже досягнули, тобто десь близько вже маячить один двадцять. Це п'ятнадцять відсотків падіння насправді за рік. За цей час там американський фондовий ринок виріс на п'ятнадцять відсотків. Умовний біткоін, наприклад, взагалі не виріс, а якщо ми все рахуємо в доларах, то на, на хвилиночку це падіння на п'ятнадцять відсотків чисто через долар. Е, тому прогнозувати щось важко. Минулого року провідні банки навіть там писали один двадцять п'ять як орієнтир цього руху, який стався через дії Трампа. Ми дуже близько вже до один двадцять п'ять, а питання, що буде далі?
Хочеться наостанок спитати вас, знаєте, не як експерта, але як експерта для того, щоб ви допомогли звичайним людям якимсь чином зберегти свої гроші, які в них є, якісь накопичення. Ви говорите про те, що ми в Україні багатьох речей не можемо відчути, тому що у нас своя ось така історія не дуже е, хороша, щонайменше зараз з війною, з цією страшною, і все таке інше. Але тим не менш, е, що б ви порадили звичайним людям, у яких є трішки грошей, куди інвестувати, як їх заморозити? Тому що раніше, ви абсолютно праві, і в мене така логіка була. Раніше, якщо що треба зробити, що треба, звісно, купити долари. Що зараз купляти, абсолютно не зрозуміло. Що купляти, пане Сергію?
О В Д П – це військові облігації і сільхозземлю.
На сьогодні, навіть в Україні, сільхозгосподарчі землі.
Да. Ну, дивіться, якщо ми говоримо про українців, українців гроші в Україні. Вивести їх зараз легально ви не можете. Тому ми говоримо про інвестиції в Україні всередині України.
А золото?
А все, е, ну, дивіться, в золото, знову ж таки, ми вже проговорили, там шалений спекулятивний ефект. Плюс, коли пересічна, звичайна людина купує золото, там різниця між ціною купівлі і продажу може доходити там п'ятнадцять-двадцять відсотків е, в цій різниці. Ну, це не дуже приємна історія. Тому по золоту, якби рік тому, треба було вам казати золото, але хто ж знав рік тому? Та зараз же виглядає, що пізно, а може і не пізно, чорт його знає. Але от, от, як для мене зараз в Україні це сільхозземля, е, бо, по-перше, ну там зазвичай в Україні була нерухомість, да? Але в нерухомість зараз це така собі історія. Може пролетіти ракета, шахед, будь-що. Е, а сільхозземля, щоб там не прилетіла, вона лишиться. Е, Плюс, якщо ми говоримо про перспективу середню довгострокову європейську інтеграцію, то це обов'язково призведе до зростання вартості сільхозземлі. Ну, і О В Д П, насправді, у нас забезпечена макрофінансова стабільність на найближчий рік завдяки грошам Заходу, тому суттєвої там коливання курсу гривні відносно долара не буде. Як результат, ви там можете мати, минулого року, якби ви рік тому купили О В Д П, ви б заробили шістнадцять відсотків в доларі за рік. Це дуже непогано. Цього року, добре, ми там можемо закладати п'ять відсотків девальвації. Але дохідність там лишається в гривні шістнадцять-сімнадцять відсотків, це вам дає десять плюс відсотків дохідності в доларі. Це дозволяє вам частково перебити, навіть якщо долар продовжить падати. Плюс, якщо ви не хочете мати все в гривні, у вас є ті самі О В Д П, тільки в доларах і в євро номіновані. Там дохідність невеличка, там в доларах чотири, в євро три відсотки, але ви так само можете це купити і частково, просто якщо ви просто купите навіть євро і покладете під подушку, по-перше, ви будете погано спати, бо будете перевіряти постійно, чи, чи воно там, чи миші не з'їли. А по-друге, бо інфляція їх там сама зжирає.
Що ж, дуже дякуємо, пане Сергію. Цікава розмова, цікава аналітика. Ми вам дякуємо за те, що ви знайшли для нас час. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, як зберегти гроші, в тому числі в Україні. Щиро дякуємо вам за ваш час і прощаємось.
Всім па-па.
До побачення.